Відкрито.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що ж чекаємо?
ел ве нуль п'ять п'ятдесят три. Звертаєтесь до мене зараз?
Ну що ви тут стали? Я не знаю, приїхали, стали, що ви стоїте.
Покажіть посвідчення. Покажіть посвідчення.
Питаю, що ви тут стали? Тут що, стоянка?
Покажіть посвідчення або йдіть звідси.
Тут що, стоянка?
Покажіть посвідчення або йдіть звідси. Стоянка.
Не бачите, тут нема стоянки.
Або покажіть посвідчення, або йдіть звідси.
Що маєте звідси? Що відійдіть?
Що ви хочете?
От вам встаньте, от вам можна зупинити.
Що ви хочете від мене?
От вам прошу, тому прошу проїдьте і встаньте, будь ласка.
Що ви від мене хочете? Я питаю, що ви хочете від мене?
Пане водій, прошу там, проїдьте, там встаньте.
А я не хочу. Мені добре тут стояти. Є питання до мене?
Я вас по-українськи? Я по-українськи звертаюся.
Хто ти такий?
Проїдьте, там встаньте.
Хто ти такий?
А ви хто такі?
Громадянин України. А ти хто такий?
Я так само громадянин України.
Ну то йди гуляй, громадянин України.
Проїдьте, того встаньте.
Я не хочу.
Я вам, я вас примушую.
Що ти хочеш від мене? Що ти хочеш від мене?
Я вам наказую того встати.
Наказуєш? Хто ти такий, що ти мені наказував?
Так, інспектор.
Я не вірю тобі, що ти інспектор.
Ну, не вір, я побачу.
Що?
Там во встаньте, будь ласка, там во встаньте, будь ласка.
Що ти сказав? Що ти мені погрожуєш чи що?
Та я нам не погрожую. Кажу, встаньте там, тут не стоянка є.
Що я побачу? Що я побачу?
Тут не стоянка, я вам ще раз кажу, там, будь ласка, проїдьте, встаньте.
А що тут є? А що тут є, питаю?
Тут пост є, тут є межі, правильно? Там, будь ласка, встаньте.
Які межі? Які межі?
Там, бо я вам сказав, встаньте.
Слухай, або покажи посвідчення, з ким я говорю, або йди гуляй звідси.
Я не зобов'язаний що показувати.
Що? Тоді, тоді йди гуляй звідси.
Я вас не зупиняв, ви самі зупинились, собі встаньте.
Іди гуляй тоді звідси, якщо ти не зобов'язаний.
Зараз ви підете погуляєте.
Що?
Зараз самі підете гуляти.
А ну давай.
Так, а ну давай.
А ну давай. Давай.
Не погрожуйте мені. Добре?
Що ти хочеш від мене?
Добре?
Що ти хочеш від мене?
Добре, кажу.
Іди звідси.
Самі йдіть звідси.
Іди звідси.
Самі йдіть звідси.
Що ти від мене хочеш? Хто ти такий взагалі?
Що приїхав, то встали.
Хто ти такий?
А ви хто такі?
Громадянин України.
Я вже чув то.
Питання є?
Я так само громадянин України.
Питання є?
Є.
Які?
Дуже багато. Прошу, встаньте, будь ласка.
Що ти хочеш від мене?
Я вам ще поясню.
Хто ти такий?
До вас не доходить?
Ні. Хто ти такий?
Ви якийсь не сповна розуму, я бачу.
Хто ти такий? Що?
Вам ви ваша не сповна розуму. Я вас українською мовою розмовляю. Прошу, будь ласка, проїдьте, встаньте.
Я українською мовою розмовляю так само. Хто ти такий?
Я вам ще раз кажу, прошу вас, щоб ви звідси від'їхали.
Що ти від мене хочеш? Хто ти такий, що ти від мене хочеш? А я не хочу звідси від'їжджати.
А я вас прошу, щоб ви від'їхали.
А я не хочу.
А я прошу, щоб ви від'їхали.
А я не хочу.
А я вас прошу, щоб ви від'їхали.
Ще скільки раз сказав, що я не хочу, і не буду від'їжджати.
Ще сто раз скажіть. Підходить?
Ні.
Ну ще раз скажіть сто раз.
Я не від'їду звідси, бо я не хочу.
Чому?
Тому що не хочу.
Ну чому не хочете? Мусите працювати.
Бо мені тут добре стояти. Питання є?
Є.
Які?
Відійдіть, будь ласка.
Що?
Відійдіть, будь ласка.
Я не хочу від'їжджати, мені добре стояти, тут чекаю людей.
Тут не є стоянка, щоб чекати людей.
Що мені забороняє тут зупин... стояти?
Я вам забороняю.
А хто ти такий? А я не вірю.
Інспектор пост забороняє. Відійдіть, бо тут є пост. Ви мішаєте.
А я не вірю, що ти інспектор. Я не вірю, ти покажи посвідчення, тоді будемо говорити.
Що не видно?
Не видно.
Ну. Там, будь ласка, встаньте.
Наразі ти подібний на оборотня. Наразі. Поки ти не показав посвідчення, можете...
Шановні, а ви наразі подібні, я не знаю на кого, на розумово відсталого, напевно, правда?
Поки ти мені посвідчення не показав, можеш собі йти гуляти.
Я не зобов'язаний йому посвідчення.
Ішов, ішов і...
Я прийшов до вас і нормально сказав: пане водій, відійдіть, будь ласка, поставте автомобіль так.
А я запитав, хто ти такий, що ти мені вказував, щоб я їхав? Чи просив? Що мені всякі уроди будуть ходити і просити мене, щоб я від'їжджав? Я не хочу від'їжджати.
Я не знаю, до кого ви говорите урод, напевно, не до мене, я подумав, правда? Ну і так само людина, не питань.
Питання ще є?
Ще сотні питань. Будь ласка, від'їдьте, поставте автомобіль.
В письмовому вигляді.
Що писав?
Питання.
Питання?
Так. Ще щось хотів? Ще хотів щось?
Шановний, я вам ще раз кажу.
Я для тебе не шановний. Шановним будеш з тим, з ким корови будеш пасти, будеш розказувати шановний. Питання є? Питаю, питання є?
Я вам ще раз кажу, від'їдьте.
Хто ти такий, що ти мені вказав?
Ніхто ти, а ви мені.
Ти.
Не тикайте, я за вам корову точно не пас, правильно?
Ну то йди паси корови.
Тоді паси сам.
Що ти сказав?
То що чули?
Що ти сказав?
То що чули?
Куди я маю йти?
Корови паси, так як ви кажете, мені йти пасти. Я так само людина, я маю право так само, мають до мене спілкуватися, по-перше.
Та я не хочу з тобою спілкуватися, я до тебе підходив, я тебе чіпав. Що ти хочеш від мене?
Я вас підійшов, прийшов, сказав, від'їдьте, будь ласка, звідси.
Що ти від мене хочеш? Ти для мене простий проходящий. Я не хочу від'їжджати.
Від'їдьте, будь ласка.
Я не хочу від'їжджати.
Від'їдьте, будь ласка. Ну, бачу, з вами нема що говорити, правда?
Нема що говорити, йди собі гуляй, іди куди йшов.
А зараз самі підете.
А ну давай зроби так, щоб я пішов.
Піде.
А ну зроби так, щоб я пішов.
Хочете?
Хочу.
Ну.
Давай зроби, щоб я пішов.
Не, не блатуй, не буду.
Що? Іди сюди! А ну йди сюди, ти, чучело.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я перепрошую, поставте, будь ласка, машину трошки в сторону.
Чого?
Прошу.
Чого?
Тут прибор стоїть, ви перешкоджаєте, коли знімати прибором. Виміряти швидкість.
Тут заборонено стояти?
Ви чуєте, що я вам кажу?
А з ким я спілкуюсь взагалі?
Старший інспектор Годлевський.
Як?
Старший інспектор Годлевський.
Ще раз, я не почув.
Старший інспектор Годлевський, кажу.
Можна посвідчення бачити?
Ви хто будете?
Ви щось від мене хочете?
Будь ласка, машину переставте в сторону.
Я не хочу, мені добре тут стояти, тут чекаю людей.
Шановний, то є пост даі.
І що?
Як що? То є територія службова. Будь ласка, переставте машину в сторону.
Яка службова? Тут, тут заборонено?
Так тут заборонено.
Чим? Я щось порушую зараз?
Я до вас звертаюся, пояснив, будь ласка, переставте, будь ласка, машину в сторону.
Або ви показуєте посвідчення, або ви показуєте посвідчення, ми говоримо з вами далі, або йдіть собі, звідки прийшли.
Водій, я на посту даі, бачите, читаю.
Я не маю бажання з вами спілкуватися. І що?
Пост даі, я не прийшов до вас, ви приїхали до нас в гості.
І що? Я до вас не приїхав в гості, це не є ваша приватна територія.
Будь ласка, машину переставте, будь ласка, в друге місце.
Це не є ваша приватна територія, ви її тут не купили і не, не розказуєте мені, де я маю стояти і що я маю робити.
Я вам ще раз, то є пост даі. Ви перешкоджаєте працювати нам.
І що? І що? Кому? Кому вам?
Закриваєте прилад своїм автомобілем.
Кому я заважаю працювати, скажіть, будь ласка?
Пояснюю вам, забороняєте, коли прилад стоїть, ви забороняєте, коли перешкоджаєте транспортним засобам.
Ви хочете мені щось вказувати? То спочатку покажіть посвідчення згідно статті п'ятої Закону України про міліцію.
Я вам пояснюю. Шановним шаргам, будь ласка, переставте машину в друге місце.
Я не хочу. Я взагалі не хочу з вами спілкуватися. Поки ви не покажете посвідчення, я вам не вірю, що ви міліціонер. Форма, мені форми недостатньо, щоб ідентифікувати як, як вас як міліціонера.
Ну то купіть собі ви форму, що ви такі вважаєте, що ви міліціонер.
А я не хочу форму купляти.
Ну.
Ви собі купили форму, то йдіть. І...
Мені держава дала, не купив.
А я вам не вірю, що ви міліціонер. Почнемо з того.
То ваша справа, що ви не вірите.
Ну то йдіть собі від звідси.
Машину заберіть, будь ласка, в другу сторону.
Я щось порушую?
Я вам поясню, поставити машину в сторону, будь ласка. Нормально до вас звернуся як до людини.
Я стою, чекаю тут.
Світять ліхтариком. Номер патрульного автомобіля десять дев'ятнадцять. Поставили спеціально напроти, включили світло, щоб засліпити.